Добрий ранок усім! І сьогодні ми роздивимося різні цікаві намиста з натуральних каменів. І от покажу вам, що є в наявності з новиночок. Отакий от гарний родоніт. Тут бусинка десять міліметрів, сорок сантиметрів плюс подовжувач. Ось такий. Можна собі збільшити трошки на п'ять, на п'ять сантиметрів довжину, більше, менше зробити. І от такі от намиста сорок сантиметрів, десять міліметрів, десять міліметрів бусинки. Потім також є сорок, також, ну всі намиста вони йдуть майже сорок сантиметрів, плюс подовжувач. Ось такі от застібка. І це у нас гранат, вісім міліметрів кулька і чотири міліметри. Теж дуже гарний, такий є і браслетик, можна як набір зробити. Також є лабрадор. Лабрадор з гематитом. Тут вже вісім міліметрів, дуже гарною ірізацією. Теж з подовжувачем сорок сантиметрів. Таке класне намисто. Також є лабрадор, але воно шістдесят, шістдесят сантиметрів, трошки довше, але воно йде якби мікс лабрадор, котяче око і галтовочка з котячим оком. Таке от цікаве теж намисто. Всі ціни питайте мене в Viber, Viber, ну, або в профілі, ну, або в коментах питайте, хочу Viber, або в профілі у мене ще є Instagram. Також в описі YouTube каналу можна приєднатися в різні групи по прикрасам. От, там є і в Viber, і в Telegram. Також приєднуйтесь на мій TikTok. Там періодично бувають стріми і різні рілси про прикраси, невеличкі відео. Так що теж, якщо хочете бути в курсі новинок, також приєднуйтесь. Або спитайте Viber в коментах. Такий от ще цікавий. Це у нас зелений, зелений авантюрин, сорок сантиметрів довжина. Такий зелений авантюрин для сердечної чакри, так? Потім іде намисто річкові перли. Такі от, дивіться, річкові перли. Такого плану, теж з подовжувачем. Така от красота.
Потім йде тигрове око намисто. Воно навіть трошки більше, може, ніж сорок сантиметрів, тут, можливо, навіть і п'ятдесят. Ну, якщо що, можу для вас переміряти. Тут у нас мікс, до речі, є тигрове око і бичаче око. Також такого плану є ще червоне агатове намисто. Таких якби намистинок цікавих. Так, такі є і крейзі агат. Це взагалі класно. Тут такі цікаві бусинки, кожна як унікальна. Дивіться, які класні. Теж такі от у вигляді монеток, дуже гарне намисто. Так, і є ще чорне, чорний агат. Ну, темний агат, да. Такого плану. Тут бусинки, навіть видно деякі включення, такі от нерівності, як у натурального камінця. Теж цікаве таке намисто. Потім іде у нас сердолік. Сердолік, і тут він іде перлинки, і оці от бусинки мікс Ніч Каїру, золотий пісок. До нього, до речі, є ще і сережки, і браслетик. Якщо цікаво, можна як набір брати. І також є отакий от цікавий, тут теж мікс бусин. Мікс бусин, тут і полуничний кварц, і сердолік, і гірський кришталь. Тут навіть і місячний, і сонячний камінь, таке от цікаве намисто такого плану. Теж. Так, і ще хочу вам показати онікс. Онікс зелений, таке от класне на літо. Зелененькі бусинки, зелений онікс. І до нього, до речі, теж є браслетик, можна скомпонувати. Ну, взагалі, до багатьох бус в мене ще є і браслетики. Так що, якщо цікаво, то теж питайте. Можна буде щось так от придумати. Так, також є такий теж мікс. Тут чорний агат наполовину і тигрове око наполовину. От такого плану. До речі, у мене ще є одні вервиці, сім чакр. І їх теж, до речі, можна як намисто носити, вони такі довгі. І там є от бусинки сім чакр. Такі от вони довгі. Можна в вигляді намиста. Тут гематитовий хрестик є. І от такі от вони довгі, сім чакр з чорним турмаліном. Такі це у нас іде сім чакр вервиці.
Так, також, що ще вам скажу, таке гарне теж намисто йде з кулоном. Кулон тут натуральний, лабрадор, такий от великий. І тут це вже бусинки шведське скло. От, вони можуть бути, ці намиста, або як довге таке, або якщо приєднуєте отаким от гачком сюди, воно буде просто як коротке отаке от намисто. Якби намисто трансформер з таким натуральним лабрадором. От. І такого плану ще є таке ж намисто, от, але воно йде з білим, ну, біле шведське скло і отакий білий агат натуральний. Теж такими тут вісюльками, з деревом життя. Дуже гарно білий агат, така от красота. Цікавий кулончик. І теж тут трансформер, намисто блискуче, отаке біленьке. Може бути або як довге, да? Таке просто через шию одягаєте, тут великий розмір у нього, або короткий чокер такий. Теж дуже цікавий варіант. Так, ще вам покажу, є в вигляді галтовочки. Теж цікаві такі різні намиста, вони десь сорок теж сантиметрів, на вибір з різних каменів. Тут є апатит, рожевий кварц, аметист, флюорит, золотистий обсидіан і е, це у нас цитрин. Тут от з різними такими от застібками сорок сантиметрів. Така от красота на вибір. Теж можна вибрати собі. Тут рожевий кварц, взагалі така цікава застібка, може бути як кулончик, сама сама застібка. Так, також є е, такі от білі, білі чокери, або от перламутр білий такий, да, або, от, до речі, можна їх разом навіть носити, або такий гірський кришталь два міліметри. До цього білого е, гірського кришталя, до речі, теж є у мене мініатюрні, да, можна от кулончики можу вам показати, такі цікаві. Отакі от, дивіться, тут чароїд і місячний камінь. Можна отак разом носити з таким біленьким. Ну і не обов'язково з білим, у мене ще є різні такі, можна хоч кожен день різні змінювати. Такі от цікаві чокери, теж вони по два, по два міліметри.
От, і от такі от різні, цікаві, по сорок сантиметрів довжина. Тут тигрове око, малахіт, чорна шпінель, такий блакитний кварц, терагерц, гранат і ніч Каїра. Такі от красиві чокери. Теж можна хоч кожен день їх змінювати. Маленькі такі, да? сорок сантиметрів, плюс подовжувач, можна ще й регулювати довжину. Це такий на вибір. І ще є от такого плану. Зараз теж вам покажу. Тут що у нас іде? Іде у нас тут що? Аметист лабрадор такого плану. Аметист лабрадор. І тут ще є, значить, що? Пірит, флюорит, цитрин і отакий от смарагд. Такого плану. Теж чокери по триста гривень такі, будь-які на вибір. Так, і ще намисто вам покажу, які. Отакий цікавий намисто з бусиною дзи. З бусинами дзи. Теж цікавий такий от намисто. Можна через голову одягати. З такими агатовими бусинками. Така от красота. І ще бурштинові намиста вам покажу також такого плану. Це бурштиновий такий широкий бурштин. Тут десь теж, можливо, п'ятдесят сантиметрів довжина. Так, тут у нас іде сорок п'ять сантиметрів довжина. Ось такий теж гарний трьохкольорний бурштин, намисто. Балтійський бурштин. І до деяких з них, от, до речі, є і браслетики такого плану теж, кому треба. Такі браслети є. І також такі, дивіться, який бурштин, якби не оброблений. Для щитовидки, кажуть, краще не оброблений бурштин. Є такий більш темніший. Теж, якщо вам щось сподобалось, робіть скрін і пишіть мені або на Viber, або в описі YouTube каналу є мій Instagram. От, або в, ну, в коментах питайте Viber, я дам Viber вам. І напишіть. Краще всього, звичайно, на Viber. І такі ще на вибір є. Або такого плану, або такого. Можна разом їх. До речі, вони різні камінці. Або такі, дивіться, який гарний медовий. Там різні, різні включення.
Такого плану намисто. Або таке, або таке, дивіться. Теж більш мініатюрні такі бусинки. Застібка викручується. Ну, тут вони по п'ятдесят десь сантиметрів. Така от довжина. Так, це я вам показала намиста, а в наступному відео буде відеоогляд кулончиків, мабуть, бо в цьому вже навіть і не вміщається. Все, тоді наступне відео, дивіться, буде відеоогляд кулонів. Все, пока-пока, підписуйтесь, хто не підписався, в Ютубі, в Тіктоці і в Інстаграмі. Щоб не загубитися, краще буде підписаним на декілька соцмереж. Всім гарного дня!